Привіт, це їжа файного міста. Ми сьогодні віддегустуємо продукцію Тернопільського м'ясокомбінату, м'ясну і овочеву консервацію.
І новий продукт салямки.
Юра, я бачив ці баночки в ес ем-маркеті. Для чого вони?
Дивись, якщо в тебе вдома є така баночка, і до тебе прийшли неочікувано гості, то ти за п'ять хвилин вже подаєш гарячу страву. Якщо ти їдеш в дорогу, наприклад, і не знаєш, будуть там заклади громадського харчування, то ти просто підігрів це на паровій бані, наприклад, і в тебе є гаряча страва. Якщо ти пішов з друзями на природу, до шашличку, так, ще, то ви це в казанок кинули буквально п'ять хвилин, і в тебе є страва.
І хочеш щось до шашлика, наскільки розумію, так?
Або з друзями пішли за гараж, і...
За гараж або на гаражі. І берете собі на пиво, салямки, бекон.
або на гаражі.
Отак! Круто! Що почнемо?
Фрикадельки в помідоровому соусі. Слухай, на смак просто.
Дивись, це на дві порції, по суті, вийшло.
Ну, нам вийшло на дві порції. Великі дуже фрикадельки, ти знаєш, я навіть підозрюю, що це можна не основною стравою робити, це можна на пюрешку, це можна на макарони.
Ідеальний варіант, та, коли у вас є гарнір, от, взяти гарнір, якщо гарніру немає і ви десь в дорозі або на шашличках, то зробіть отак от. Отак зробіть, от, ням.
М-м.
М.
М-м. Ну, таке бомба.
Файно. От. Але все одно я це бачу як соус, як додаток, як такий гуляш.
А я це бачу, знаєш як? До спагетті, до пасти.
І знаєш що, Юра, от мені подобається саме такий варіант, коли воно гаряче. Знаєш що, його е, круто взяти навіть, коли ви їдете десь на природу, якщо у вас є казанок маленький або великий, то взяти не одну, не дві, а навіть три-чотири таких банючки, так, на Закарпатті називають мачанка.
Банючки. М-м, шикарна мачанка.
М.
Я не люблю фрикадельки. Чесно тобі скажу, не дуже.
Я теж.
Ну ці класні. Я собі, певно, таке і додому що куплю.
Я вперше про фрикадельки почув Астрід Ліндгрен е, про Карлсона. І я ті фрикадельки в дитинстві їв, і щось воно мені, ну, ліпше читалося, чим їлося. А тут фрикадельки смачні.
Я рекомендую. Одним словом, мені дуже сподобалось.
Дуже багато підливки. Її можна використати, знову ж таки, як Юра правильно казав, на другу страву.
Я би в спагеті, пасту, так.
А я би картоплю пюре.
Андрій, ось це гуляш, розумієш?
А, це гуляш.
Не то, то фрикадельки були в помідорковому соусі.
Угу.
А оце гуляш, купа м'яса, підливка така. Дивись, і шматки.
Зовсім інший соус, до речі, так.
І зовсім інший соус.
Ну, це вже більш пряне. Мені подобається слово прянощі. Як.
Оце до барабольки. Оце, мені здається, до, до пюрешки.
Оце до барабольки, знаєш що? І саме до білого хлібчика. Попередній варіант до спагетті, до пасти ідеально.
До пасти.
А це бараболька. Угорський варіант дуже смачний.
Це ідеальний варіант, коли вам треба м, якийсь додаток до вашого гарніру на пікнік або навіть вдома. Тому що картоплю вдома запекти, зварити це елементарно. Це саме можна зробити з макаронами або пастою будь-яких видів. А це вже буде готовий варіант, чим приправити. Ну і щоб було якесь м'ясце.
Все як занінка запахама.
Нічого не розумію, але щось польським пахне. Таким добрим.
Ммм, бо то є язик свинячий по-краківськи.
Окей. По-краківськи. По-краківськи.
Przepraszam пана.
Чесно, я язик дуже люблю, але по-краківськи ще не їв. Спробуємо знову ж таки. У нас сьогодні вся дегустація проходить так. Ми робимо матчинку. Ану. Ну ні, оцей варіант, певне, що з хлібом не варіант.
М-м.
Ось насправді тут майже немає підливки. В попередніх підливки було, було дуже багато. Бачиш?
М. Ну, тут багато, дивись.
А тут? Тут багато начиння.
Тут багато язика. В першу чергу тут багато язика.
Ммм. От язик класний.
М'ягенький, до любого гарніру. Я тільки що подумав, я про рис тільки що подумав, що дуже смачно би було.
Я бачу до гречки. Знову ж таки, картопля.
Пюрешка, полюбе. Я таке перше, вперше куштую, насправді. Ніколи такого не.
З чим його їсти?
Друзями!
З друзями, під пиво, під вино.
Мені здається, це щось має бути міцніше. І не пиво, і не вино.
Мабуть, що так.
Це дуже смачне, насичене.
Краківська вудка.
Краківська вудка.
Вудка. Під, підходить.
Квасоля.
Фасоля. З язиком.
До речі, до речі, у мене бабуся.
Мій дідусь би сказав е, музикальне блюдо.
А в мене бабуся і дідусь, вони родом з Черкаської області, але живуть під Києвом, жили під Києвом. Вони казали хвабрика, хвасоля. А це квасоля з язиком.
От. До речі, в тому континентальному чи британському сніданку, знаєш, є така квасоля чи... Давай ми будемо називати фасоля. Подобається мені це західне фасоля.
М-м.
Е, в томатах. Отут не в томатах, але з язиком.
З язиком. І дивись, я взагалі фасолю не дуже люблю, а вона тут прикольна.
Слухай, і смачна фасоля. Я дуже люблю. Я дуже люблю.
Ну, це вже самостійна страва, бачиш. Це вже є і гарнір.
Я би, знаєш що? Я би все-таки додав, от, в наше тут є перець солодкий. Давай спробуємо.
Добре, добре, добре.
А то взагалі, щоб не паритись. Добре. Можна оком.
Або ні, і потім тако, а ну, давай оком так. Опа.
Що вміє.
Я ще не таке вмію.
Сяськи, масяськи. На жаль, немає вилочок. Давайте ми так зробимо. Ну, але, в принципі, якщо є пальці, то наші вилочки, так? Логічно.
Ну, так, принаймні, зустріли цього Колумба, аборигени, і так їм і казали.
Ммм. Смачно. Фасолька непогана, але якраз, до речі, цього перчика дуже бракувало. Ммм.
М.
Ідеальний варіант. Я ти казав, коли гості прийшли, треба щось швиденько зробити.
Оперативно.
Так. Ну,
Слухай, ну я не міг подумати, що фасоля може бути такою смачною, чесно.
але все одно, я це бачу такий варіант, коли на вогні і це підсмажити, це буде дуже-дуже смачно.
Чи може навіть на е, бороні.
Або, на, не знаю, чи на бороні. Напишіть, як би ви це їли. А якщо ви це пробували, то обов'язково маєте знати вже, то напишіть нам в коментарях. Здавай перець геть.
Єгорко, ти не хочеш?
Ти викидай. Те.
З'їж гаряченького щось. Візьми фрикадельку попробуй.
Не може бути. Новинки Тернопільського м'ясокомбінату. То є ковбаски сиров'ялені, салямки. Салямі бекон і салямі парманелло.
Салямки, бекон, парманелло, а також ковбаски сиров'ялені.
Добре.
Салямки.
Чудово. Якщо ви розумієте, зараз літо. Е, про...
Спека.
Так. Хочеться трошки тих напоїв, які вас охолодять, але до тих напоїв треба ще і закусочку. Ось саме вона. Ми пробуємо, по суті, ми вперше, я, я ще не їв.
По-моєму, це новинки, ще ніхто не їв.
А це взагалі новинки-новинки.
А,
Друзі, будемо перші. І скажемо, що варто брати, скільки їх тут. Давайте почнемо з ковбасок сиров'ялених салямки бекон. Скільки десь, на твою думку, Юрій Шкільняк?
на, на п'ятнадцять чоловік.
Штук двадцять є, певно. На п'ятнадцять чоловік це коли з двадцяти ковбасок е, з'їдять п'ятнадцять. Ану?
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять!
А я ж я казав.
Видко. <laughs> Штука, можна <clears throat> на футбол йти, вдіти собі на це і так, знаєш, потихеньку-потихеньку їсти.
Можна подарувати дружині.
Ну що,
До речі, лайфхак, щоб за вами бігали всі пси району. Ну?
вдіваєте на себе і все. М.
Класна солямка, знаєш, кому я раджу? На фуршетні столи на весілля. Якісна солямка. По-перше, підтримуємо своїх. Не платимо якомусь іспанському барону, або італійському, або циганському, а підтримуємо своє виробництво.
Або циганському барону.
Ось, до речі. По-перше, недорого. По-друге, якісно, тому що це з власних ферм виробництво.
Так.
По-третє, ну це смакує, це добре. Рахуємо.
Ми за точність. Раз, два, три, чотири, п'ять, ві...
Має бути двадцять.
ні. дев'ятнадцять.
І...
А! <clears throat>
Ага.
Все добре.
двадцять один, що?
двадцять один, напевно. Мм.
Має бути двадцять штук.
Мм. Мм. Сиров'ялина, дивись, попередня була дуже беконом.
Попередній варіант – це на фуршетні столи на весілля. Цей варіант – це коли ви з колегами на пиво зібрались, прямо вже. А далі в нас е, салямі парманелло.
Сиров'ялині. Парманелло.
Дякую.
Салямки парманелло.
Слухайте, ну насправді то, що ми зараз спробували, дуже мене позитивно здивувало, тому що додому я собі це однозначно візьму, саме з колегами, коли будемо дивитися наступний матч молодіжної збірної на Олімпійських іграх, наприклад, будь-який футбольний матч, оце для колег отак.
Ммм.
Ну.
Мені найбільше, напевно, парманелло все-таки зайшов.
Парманело, а ну. М. Ароматно. О, до речі, я рекомендую це спробувати вам під охолоджувальні напої, які ви виберете самі. Але це, що ми спробували, це смачно. По-перше, власне виробництво.
Ні, це дуже смачно.
По-друге, підтримуємо своїх, тому що це виробник з Тернопільської області, це і наші друзі.
Ну і ми були на тих фермах, ми знаємо, в яких умовах це все робиться, і були на виробництві також. До речі.
За це ми можемо бути впевнені. І це є класно. Обов'язково побачите салямки, отакі, так і називаються, салямки. То тестуйте, пробуйте, по ціна, якість, я вважаю, що це от дуже добре.
Я навіть думаю, ти знаєш, якщо ти маєш якийсь ресторан чи, чи кафе, то ти береш, комбінуєш, робиш таку собі дощечку ковбасу.
Не розказуємо, бо викуплять.
Дуже-дуже-дуже така
До речі, що ми подумали, що не варто підтримувати Іспанію, Італію, в них і так все добре. Варто підтримати власний бізнес, тому що ми маємо ось такі продукти, і не варто це, та, привозити з інших країн, які везуться в незрозумілих умовах.
високоякісні. Ще й без холодильника.
Підтримуй своїх.
Одна з наступних передач буде присвячена дегустації продукції для хореки. Що треба буде, щоб ми подивилися, що ж тут такого цікавого є для власників ресторанів, готелів, ну і кафе там.
Обов'язково поставте лайк цьому відео, коментар будь-який і зробіть репост цього відео. Нам це дуже допоможе. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні. Смачно! Так, яка година? <clears throat> Шановні, дивіться.
Юра, я ж казав. Я ж казав, що ти, блін, паришся? Ти ще, блін, вдома читаєш.